Доброго раночку, друзі! В рамках марафону «Сталева самооцінка» у нас щойно завершився ефір. І так як ми забули поставити на запис, я записую для вас від себе загальні теми, які ми сьогодні обговорювали, для тих, кому це важливо. Тема сьогоднішнього ефіру була «Точки опори всередині. Як знайти і не втратити». Так, в ефірі ми задавали питання, що для вас означають точки опори, як їх знайти і що це таке взагалі внутрішня опора. Отже, внутрішня опора – це те, що допомагає нам бути стресостійкими, зберігати спокій, незважаючи на те, що відбувається навколо. Завдяки внутрішній опорі ми долаємо кризи, зберігаємо спокій і баланс всередині. Як розвивати внутрішню опору? В першу чергу це управління, керування своїм емоційним станом, контроль емоцій. Що це для нас? Що означає керувати емоціями? Ми обговорювали в ефірі, що ситуації бувають різні і як навчитися керувати. Це ж не означає, що я взяла себе за поводок і контролюю. Там кричати, там не кричати, там стресувати, там піймати негатив або відмовитись від нього. Що це для нас? Що значить керувати своїми емоціями? Розуміння своїх бажань – це другий пункт. Як розвивати внутрішню опору? Розуміти свої бажання, саме свої. Особисті пріоритети, тобто визначати свої особисті пріоритети. Визнання помилок, вміти визнати свої помилки, працювати над ними, переводити слабкість в силу. Тобто те, що ми розуміємо як слабкі сторони, переводити їх в сильні сторони. Не порівнювати себе з іншими. Про що це? Це також про соціум онлайн або офлайн. Порівнювати себе тільки з собою, вчорашньою, позавчорашньою, рік тому, 10 років тому, яка я, як я розвиваюсь, приділяти час саморозвитку і позбавлятись негатива. Що значить позбавлятись негатива? Як його визначати, вміти це робити. Пам'ятаємо, що птахи довіряють не гілці, на якій вони сидять, а своїм власним крилам.
Це про те, що ми маємо довіряти своїм внутрішнім опорам, як птахи довіряють своїм крилам. І пам'ятати, що міцними внутрішніми опорами може бути стійка самооцінка, дорослішання, осознання себе як особистості, улюблена справа, самодисципліна. Що означає самодисципліна? Визначаючи пріоритети, вміти працювати з ними. Осознавши себе як особистість, ми можемо визначити, в чому розвиватися, і в цьому вже виховувати в собі самодисципліну. Улюблена справа. Так, коли ви займаєтесь своєю улюбленою справою, ви тим самим розставляєте пріоритети. Трохи важко повертатися назад, тому що ми вже обговорили всі ці теми, і я намагаюсь основні визначити критерії, які були в ефірі. І як виявити або зрозуміти, що внутрішньої опори немає? Що може бути дзвіночком або підказкою для вас? Це невпевненість в собі, пустота в собі всередині, не знати, чого хочу, пошук опори в інших, догодити іншим і стремління до ідеалу. Коли людина ставить в пріоритет інших, хоче всім догодити, без свого я, не ставлячи себе на перше місце, себе як особистість, свій розвиток, свої опори, то вона тим самим втрачає ці внутрішні опори, вона шукає їх ззовні, в інших людях. В розвитку цих всіх сфер, в розвитку самоопори, може допомогти психолог. Так, і це ми також обговорювали. Внутрішня опора, вона дає відчуття стійкості, надійності та безпеки. Розуміємо, в який час ми живемо і що може нам дати саме внутрішня опора.
Як навчитись опиратись на себе? В першу чергу не порівнювати себе з іншими, лише з собою. Так, ми про це вже казали. Досліджувати свої переживання, що вони, про що вони, ці переживання. Дружити зі своїм істинним я, з собою, давати собі можливість відчувати емоції. Це про контроль емоцій, про які я казала, але давати собі проживати всі ці емоції. Що ти відчуваєш, коли злишся, негатив, думати над цим, аналізувати. Контроль – це не про те, що тримати себе як на поводу, на поводочку, так, типу там я не можу покричати, там я можу, ні. Ти можеш проживати ці емоції і аналізувати, що вони для мене були, що я відчуваю, чи важливо це для мене. І якщо це стосується когось, людей навколо, то вміти розмовляти з людьми, йти до діалогу. Не монолог всередині, лише в собі розібратися, а діалог, коли ти з опонентом, з оточуючими, з кимось розмовляєш про це, про те, що сталося, про те, що ти відчуваєш. Дружити зі своїм істинним я, відзначати свої дослідження, досягнення. Це про те, що ваш саморозвиток, що ви думаєте про себе, не про оточуючих, не більше слідкувати за своїми досягненнями, тобто приділяти час собі. Так, ми живемо в більше онлайн, офлайну менше залишилося, тому ми маємо можливість спостерігати за кимось, так? В цей час ми забуваємо про себе, про своє внутрішнє я, а варто приділити йому увагу, своєму внутрішньому я, досліджувати, розвивати, сильні сторони розвивати і розвивати самостійність. Це про те, щоб жити не для когось, а для себе. Не комусь догоджати, а шукати в собі Так само цей розвиток. Для того, щоб виростити або знайти внутрішню опору, важливо захотіти бути індивідуальністю, особистістю. Це навчитися відокремлювати своє від чужого, перестати гнатися за картинкою в інстаграм, за картинкою в онлайні, а перестати також гнатися за образами інших. І нарешті почути себе і відповісти на питання. А питання будуть наступні. Що я відчуваю, коли? Коли якась ситуація, обставини, що я відчуваю, коли там вивчаю щось, коли щось роблю. Саме вміти досліджувати свої почуття, що відчуваєте саме ви. Що я думаю з приводу однієї або іншої ситуації, що думаю саме я з приводу цього. Є таке, ну, що скажуть люди. Ні. Тут потрібно думати, що думаю з цього приводу я. Навіщо я це люблю? Навіщо я це роблю? Також, чому я це роблю або люблю? У чому сенс для мене? Так само питання до себе. Чого я хочу? Чого я сьогодні хочу? От з цього і починається шлях до себе. Далі в нас був тест, і спробую вам зачитати тим, хто додивився цей запис до цього пункту, до цього моменту, то тут уважно ми просто беремо ручку і пишемо собі відповіді. Тест називається «Розкрий свої точки опори». Перше питання. Ти опинилася на безлюдному острові. Уяви, яка річ або предмет став би для тебе основною причиною спокою, що може дати тобі спокій. Перша відповідь. Книга, яку ти завжди хотів прочитати, музичний програвач із улюбленою піснею, шматок паперу та олівець для творчості. Отже, у нас три варіанти тут. Книга, музика і творчість. Обирайте свій варіант, ставте цифру 1, 2 або 3. І далі ми будемо дивитися, яких цифр буде більшість, такою буде і відповідь, підказка у тесті. Друге питання. Уяви, що ти у великому місті на перехресті життя. Куди ти направляєшся, щоб знайти мотивацію? Перша відповідь – мистецька галерея або музей. Друга відповідь – парк або природний заповідник. Третя відповідь – в кафе з атмосферою, де можна поділитися думками з друзями. Три відповіді – мистецтво, парк, кафе. Обирайте свою відповідь. Третє питання. Ви знаходите в старому сховищі старий лист від свого минулого я. Що в ньому написано? Перше. Список досягнень та мрій. Друге. Поради та навіть помилки для вивчення. Третє. Вірші та рефлексії про життя. Три відповіді на питання. Ваш лист з минулого, він про список досягнень, поради або вірші, рефлексії про життя. Три варіанти. Обирайте свій. Четверте питання. Твої друзі описують тебе одним словом. Яке слово це може бути? Творча, спокійна, енергійна. Один з трьох варіант ваша відповідь. Творча, спокійна, енергійна. І п'яте питання. Ти занурюєшся у свої мрії. Який світ тобі захотілося б створити у своїй уяві? У твоїх мріях три варіанти відповіді. Казковий світ з безмежними можливостями. Друге. Гармонійний світ природи та різноманітності. І третє. Світ, де люди діляться інтересами та натхненнями. Три варіанти. Казковий, світ природи і третій – інтереси та натхнення. Отже, тепер подивіться на ваші відповіді. Якщо більше варіантів відповіді одинички, то ваші точки опори пов'язані з творчістю та індивідуальністю. Якщо більше двійок, то ви шукаєте спокій та знаходите його в природі та гармонії. Якщо більшість трійок, ви цінуєте соціальні зв'язки та взаємодію з іншими. Я бажаю кожній, кожному знайти свої точки опори, розвивати їх, розвивати свою особистість і запрошую вас приєднуватись до наших мотивуючих ефірів розвиваючих. Запрошую досліджувати себе, допомогти собі стати особистістю, індивідуальністю і почати жити своє життя. Домашнє завдання в чаті у нас було намалювати свої крила. Це про те, що птахи довіряють своїм власним крилам, а не гілкам, на яких вони сидять. Тому я бажаю вам довіряти своїм власним крилам. І до наступних ефірів. Дякую кожному.